Вправа 329. На рисунку 108 кут AOK прямий, кут COP 54 градуси, а кут COK розгорнутий. Обчисліть величину кута AOP. Ну що ж, тут нічого складного немає. Давайте подивимося на цей рисуночок, який я переніс на дошку. Нам треба знайти величину кута у нас AOP. Ось він. Ну, як його знайти? Якщо в сумі ці всі кути COP плюс POA плюс AOK, вони дорівнюють 180 градусів, тому що це розгорнутий кут COK. Добре, ну що ж, можемо тоді сказати так, щоб знайти величину кута у нас AOP, нам треба від всього кута відняти тоді оці кути. Ну, запишемо, напевно, спочатку так, що кут COP плюс кут, тоді пишемо AOP плюс кут AOK плюс кут AOK дорівнює куту COK. Так, розгорнутому куту COK. Добре? Тоді, або звідси, ну, хай буде тоді, щоб мені знайти кут AOP, мені треба від загального кута COK відняти. Ну, а тоді, давайте я перенесу, напевно, мінус, чи тут продовжимо мінус. Тобто мені треба кут COP додати кут AOK плюс кут AOK. Закриваємо дужки і це дорівнює. Тепер кут COK. Це у нас розгорнутий кут, а він дорівнює 180 градусів. Далі відняти в дужках. Кут COP. COP у нас дорівнює 54 градуси. І кут AOK, це у нас прямий кут, він 90 градусів. Отже, плюс 90 градусів. І це дорівнює. Я перенесу.
Ну що ж, 180 відняти оцю суму, це все одно, що від 180 градусів. Або розкриваємо дужки, де перед якими знак мінус. Мінус тоді 54 градуси і мінус 90 градусів. І це дорівнює 180 спочатку градусів віднімемо 90 градусів, а вже потім віднімемо 54 градуси. І це дорівнює 180 мінус 90 це буде 90 градусів. Мінус 54 градуси. Це дорівнює. Ну що ж, 90 мінус 50 це буде 40, а 40 мінус 4 це буде 36. Пишемо, що це дорівнює 36 градусів. Тобто виходить, що наш кут, який ми шукали, кут AOP, дорівнює 36 градусів. І, в принципі, ми тут можемо навіть дописати. Отже, дивіться, оцей кут у нас 90 градусів. За умовою у нас кут так, COP 54 градуси. Ну, а ось тут у нас кут 36 градусів. Сума цих двох кутів дорівнює 90 градусів. Це прямий кут в сумі. Добре? Ну, тепер записуємо відповідь. Отже, обчисліть величину кута AOP. Ми обчислили градусно, це 36 градусів. Ну що ж, ось таке нескладне завдання. На мій погляд, було простіше його розв'язати, якщо сказати, що кут COA дорівнює 90 градусів, ну а тоді сума цих двох кутів також має дорівнювати 90 градусів. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.